Село Покришів у 2001 році цим населеним пунктом пронісся буревій. Першим серед посадовців на допомогу місцевим жителям прийшов Микола Рудченко.
Я буквально за ніч підняв всі засоби масової інформації, тому що мав досвід попередніх таких стихій. Тому все треба було зафіксувати і показати його на всю державу, щоб і хтось відреагував. Потім буквально через пару днів привіз Дурдинця Василя Васильовича, і пішла робота по відроджуванню, реставрації того, що наробила біда. І не тільки у вас, а наробила вона у Брусиловському районі.
І нині Микола Рудченко не забуває про жителів Покришева. Нещодавно він надав фінансову допомогу на ремонт сільради та подарував ноутбук і принтер школі, шведську стінку дитячому садочку. Надав Микола Рудченко і допомогу багатодітним сім'ям.
Я вважаю, що це для нашої школи це вже багато. А візьміть, скільки таких шкіл по Брусилівському районі, скільки таких шкіл всій області. Це дійсно людина великої душі. Приємно поговорити, поспілкуватись. І я бажаю, Микола Миколайович, щоб ви ще довго працювали на благо нашого району, на благо області і на благо всієї України.
В той час, у період стихії, я думаю, що всі пам'ятають і всі знають, як нам було важко, як ми всі тоді трудилися, як нам допомагала вся Україна. Ну, це все було тільки завдяки Миколі Миколайовичу.
Не менш теплою була зустріч Миколи Рудченка із жителями села Водотиїв. Ще раніше народний депутат надав малозабезпеченим громадянам матеріальну допомогу та подарував новий сучасний музичний центр тамтешній школі.
Я знаю, що Микола Миколайович – це, як кажуть, людина слова і діла. Тому завжди до його звертаються люди, і він проникає в душу людини і старається і на операції дати кошти, і на лікарню дати, і на свята, і там, де треба людині допомогти старенькій, то приємно мати таких депутатів. І Микола Миколайович може йти з піднятою головою по нашому Брусилівському району і по всіх своїх районах.